Станиця Берлін. Свято весни дві тисячі двадцять три. Лісопотамія.
Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїмо Україну від вражої руки.
Так, один.
Перша для нього.
Дякую.
І друга для нього.
Це на одне плече, це на друге плече. То я вам зроблю. Але мені треба мій молоток знайти.
Де? У тебе.
Мій. Гей! Дякую. Так, відійдіть.
А!
Два. От і випала ваша стихія. П'ять! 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 П'ять!
Ми молодці.
Ви молодці, звісно.
Ми найменші і знайшли скарб.
Ви молодці, бо ви найменші і знайшли скарб. Слухайте послання.
Прийшли колись люди до мене питати, як древо життя можна їм відшукати.
Чекаємо всіх, чекаємо всіх. Ставимо, ставимо. Ми зараз Тамарці понесемо. А що то пише? Ходіть сюди. Читаємо, що нам лісовик написав. Присядьте тепер на траву шовковисту, дослухайтесь пісні зеленого листу, всміхніться комахам, малим поштарям, про лісу секрети повім тепер вам.
І от оцей камінь геодит має особливу середину, тому що це кристали. Всередині кожного цього каменя є справжній кристал.
Вони, вони Я багато. Пробуйте оце.
Пальці!
А ми все хочемо їсти. Смачного! За сніданок і вечерю, під вечірок і обід. Дякуємо паням з кухні, дякуємо всім паням.
Наказ число чотири.
Спочинь.
Прошу прийняти мене до пласту.
Прошу прийняти мене до пласту.
Повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, пам парара-пам, пам парара-пам, пара-пам. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна,
Зі мною лине, як вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Стереже в цьому світі життя.